Стан області. Ви знаєте, що у нас е, був створений батальйон територіальної оборони е, в області, а можливо, е, буде ситуація така, що у нас в е, кожному районі буде створено підрозділ кількістю більше тисячі чоловік. От, власне, ну така ситуація. Е, ну, я обов'язково зустрінусь з вами після селекторної наради. Хотілося б поговорити. Є, е, є багато про, про що сказати людям.
Ми дочекаємося.
І, да.
Еще, Сидор Васильевич, м- я вас перебил. Вы никого не имеете морального права сейчас уходить с
З цього поста.
Е,
области.
Да.
Никакого морального.
Здати, здати
Ні,
Вот так і
Здати
посаду ми.
скажіть,
ні, ні, ні.
позиції.
що громада цього проти.
Да.
я е, послухайте.
То прийшли знову якісь пацани, да, і тут
Сьогодні знов почнеться непонятно що, робіть щось.
Зараз
Ніяких перетрубацій.
рулили.
е, голова обласної адміністрації призначається указом президента.
Ви чули нашу думку, Сидір Васильович?
Я вас зрозумів, указу е, немає президента. Я працюю завтра, я їду в Слов'янськ. Все як заплановано, ми по плану працюємо.
Ми працюємо.
І все.
Все добре.
До зустрічі.
І щоб ніяких цих.
Я після наради ще під'їду.
Ну ми все одно вас дочекаємося. Ми вас дочекаємося.
Сидір Васильович,
Без громади ніхто нікуди не йде.
думку громади передайте президенту.
Розумієте, бо президент чує тільки вибірково громаду,
Так, так, так.
Да, він чує, коли йому.
сім чоловік. Де є карманна громада, яка прийшли сім чоловік, їх
Да, він не, да, він далеко трохи.
І карманні засоби масової інформації.
запросили. І ті- ті жінки, які стояли там і, і, і від горя, і від горя з ума сходили, їх не прийняли.
Ви можете принести да, картинку якусь показати йому, що це було вчора. Сім чоловік прийшло, рі- вирішує думку громади обласної.
До вас теж є багато питань, але ці питання можуть вирішуватися
Півтора мільйони області.
На місцях.
на місцях. Зараз не на- недоречно це все змі-
То всі їхні питання, так.
Я, е, шановне товариство, я вам дякую за підтримку.
змі- змінювати.
Я е, до вас після селекторної наради вийду і розкажу, яка ситуація по мобілізації і е, як, як далі область буде жити.
Ми вас чекаємо.
Дякую.
Дякую.
Все, ми вас чекаємо.
Дякую.
Все, чекаю.
Дякую.